Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Мене звати Максим Боровський. І коли новоприбулі українці шукають житло на новому місці, часто зіштовхуються з проблемою відсутності меблів у будинках та квартирах. Конгрес українців Канади завжди готовий допомогти нашій українській спільноті. І саме тому протягом двох останніх років організація підтримувала склад безкоштовних меблів. У сьогоднішньому репортажі ми розповімо вам про те, як функціонує склад, а організатори та волонтери розкажуть про цікаві факти щодо цього закладу. Приємного перегляду! Склад меблів слугує місцем, де будь-яка новоприбула родина може отримати безкоштовні меблі для свого місця проживання. Щотижня до складу приїжджають бажаючі задонатити ті меблі, якими вони вже не користуються. Але дуже часто на склад попадають абсолютно нові речі. Також там можна знайти посуд, деяку техніку та матраци. Треба зауважити, що більшість працівників складу є волонтерами, які допомагають приймати та віддавати речі, а також доглядати за станом складу та меблів. Далі у програмі ви побачите багато інтерв'ю з організаторами, волонтерами та відвідувачами.
Склад займається прийомом донату від е, мешканців Альберти, від мешканців Едмонтону і е, дає новоприбулим сім'ям, котрим потрібна е, мебель і речі для облаштування власного життя. Е, насправді я сам, як тільки приїхав, ми одразу з дружиною сюди звернулися. Склад мебелі нам дуже допоміг. Все, що ми зараз маємо в нашому помешканні, майже більшість цих речей ми взяли звідси. Едмонтон і едмонтовці нам дуже допомагають, люди тут дуже привітливі. І я вважаю, що для новоприбулих українців, які приїхали і не маючи нічого, це найбільш найкраще місце для того, щоб розпочати нове життя.
Ми дуже хочемо подякувати Конгресу канадському, який є засновником такого складу і такого місця, де ми можемо, українці, приїхати, відвідати цей заклад і взяти все, що нам потрібне для того, щоб облаштувати наше життя, нашу квартиру. Щиро дякую вам за такі, за таку організацію.
Я хочу сердечно подякувати всім, які допомогли нам підтримувати наш Free Furniture Warehouse for Ukrainian Newcomers. Сьогодні, після двох років, ми зачиняємо наш склад. Ми мали можливість допомогти шістнадцять, понад шістнадцять тисяч українців, які новоприбулих, які приїхали тут в Едмонтон. І ми дуже раді, що мали цю нагоду. Дякуємо Boilermakers Lodge сто сорок шість, що вони дали нам це приміщення. Бо без них, то ми дійсно не б мали цю можливість а, робити цю роботу, важливу, важливу гуманітарну допомогу. Ми дякуємо всім волонтерів, які долучилися останні два роки. Понад тридцять п'ять тисяч годин а, волонтерів тут працювали підтримувати наші новоприбулих. І багато а, наші новоприбулих вернулися допомогти іншим протягом останні два роки.
Після того, як склад був відкрито, процедура була така, що люди приїжджали сюди з меблями, сюди приходили волонтерити ті люди, які тут вже давно, які вони вже є з України, народжені в Україні, але вони вже тут кілька років живуть. Потім трошки змінилися правила, і родини стали приїжджати до нас за меблями по запису. Бо, на жаль, стресова ситуація в Україні і вимушена еміграція до Канади або до іншої країни світу від, ну, відчулася на українцях, і вони, на жаль, не досить добре себе почувають, і їм потрібні зараз правила, щоб вони звикали знову до нормального повноцінного життя. Люди приїжджають сюди з меблями. Волонтери, хлопці допомагають їх тут розвантажувати, дівчата приходять до нас волонтерити і допомагають розвантажувати щось легке, розставляти посуд, розставляти декоративні речі і також допомагають родинам вибирати їх перші речі для їх будинків.
Доброго дня. Ми приїхали в цьому році і, наприклад, моя сім'я дуже рада, що е, є такий склад, який допомагає українцям, що можна взяти е, ну, безплатно не тільки меблі, а ще якісь речі. Е, тому е, рекомендуємо <laughs> це для наших українців. Дякуємо вам велике. Ми, наприклад, дуже вдячні, що є такі люди і такі склади, що можна, що можна щось взяти.
Також ми хочемо зауважити, що складське приміщення було надане Конгресу українців Канади організацією Boilermakers Union. Саме завдяки цьому профсоюзу новоприбулі українці мали можливість отримувати допомогу та підтримку протягом останніх двох років.
So the warehouse has been very helpful for the newcomers because they are able to um, put get furniture into their homes where they have nothing. And the volunteers really enjoy coming here because they get to know each other and and have a sense of purpose until they can find a job. So it's benefited many people.
Доброго дня, мене звати Софія, я волонтер, волонтер від організації КУК. Хочу розповісти, що спочатку я сюди прийшла як звичайний мешканець, українець, який потребував меблів, речей, абсолютно всього. І це настільки мене зачепило, надихнуло, що ти можеш свій вільний час, поки ти або шукаєш роботу, або використати його просто з користю. Тобто ти можеш, по-перше, сам познайом... сама тут познайомилася з людьми, а по-друге, отримала навіть більше, ніж просто меблі і речі. Тут зав'язалося багато знайомств, багато хороших людей, яких, на жаль, війна вигнала з домівки, з рідного дому, змогли тут зустрітися. І це дуже хороша практика. Це прекрасно, що люди мають можливість в такий момент, коли вони розчаровані, дестабілізовані, отримати, ну, навіть те, що банально речі, навіть те, що банально е, відчути, що вони не самі. Мені дуже подобається така ініціатива, і хотілося, щоб вони якось трансформувалися, тому що зараз ми, як то кажуть, е, закрили перші базові потреби, але я думаю, що наступне, наступне буде дуже всі схожі. Тобто всі схожі в тих потребах, з якими штовхнулися. І от це ми хочемо допомогти людям, бо ми знаємо, через що вони пройшли.
I'd also like to thank Canada Ukraine Foundation for their support in receiving a grant to help us operate. Uh, without their financial support, we would have not been able to hire uh, two staff members here to operate this uh, warehouse, which has really been extremely helpful. Um, we outgrew the volunteerism in terms of operating just solely by volunteers, uh, just given the volume of furniture coming in and out and the number of volunteers that were needed to operate. And so we had to step up a level, and it's through this grant we were able to do this. So we're very grateful to the Canada Ukraine Foundation.
Кожного дня меблевий склад відвідує сімдесят п'ять-вісімдесят сімей. Також ми отримуємо в офісі дзвінки від людей, які хочуть донатити. Кількість таких дзвінків варіюється від дня, але зазвичай це до тридцяти п'яти дзвінків. Також дзвонять люди, які хочуть взяти меблі. Наразі ми не можемо відкрити більше таймслотів, тому що ми маємо дуже обмежену кількість меблів і не можемо забезпечити базовим комплектом.
We have a dedicated mailbox where we are receiving mails from people who would like to donate their furniture. We manage this mailbox. Also, we do the sign-ups. Every Monday we uh, post the sign-up. Typically, it's from twelve to four. Every half an hour, three families from Ukraine can come and get their furniture. Uh, people are also phoning us and asking to sign up for the second time. Sometimes they cannot find what they were looking for. For example, people are looking for some cribs, some stuff for kids. It's really difficult to get this furniture once they come to the warehouse, so we can sign up people for the second time.
На цьому у нас все. Ми дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Не забувайте слідкувати за нашим YouTube каналом, оскільки на ньому ми завантажуємо багато наших програм та репортажів. А ми будемо чекати на зустріч з вами наступного тижня. Тож будемо у контакті. Слава Україні! Героям слава!